Всім доброго дня! І сьогодні буде йти мова про те, як за допомогою логарифмічного калькулятора з Play Market пограти у логарифмічний дартс. Звісно, що для початку це ознайомлювальний урок, ви познайомитесь із логарифмами, із властивостями логарифмів, які надалі ми будемо використовувати активніше. Тобто цей дартс дуже активно можна використати, порахувати за допомогою всіх властивостей, які ви бачили, але для того, щоб полегшити задачу, для того, щоб ви зрозуміли, як працює цей застосунок, ми розглянемо саме роботу такого додатку логарифмічний калькулятор. Найголовніша перевага, що такий калькулятор завжди у вас може бути під рукою і навіть можна перевірити деякі обчислення логарифмічні, якщо будемо використовувати властивості логарифмів та отримувати результат, то цей самий результат можна перевірити за допомогою калькулятора логарифмів. Тому сьогодні я покажу декілька прикладів, і я сподіваюся, у вас вийде це зробити разом зі мною. І хотілося б почати з самого означення логарифма. Що таке логарифм? Логарифмом числа а за основою b називають такий показник степеня х, до якого треба піднести основу а, щоб дізнатись число b. І якщо ви бачили в логарифмічному дартсі, є не тільки позначення логарифма як log, є такі букви як L G, L N. Так ось, трошки про них. Що таке L G? Це десятковий логарифм. І L N – це натуральний логарифм. Що, що це означає? Основою десяткового логарифма є число десять, да, десятковий. Тобто основа десяткового у нас десятка. Основа натурального логарифма – це число є, експонента. Так ось, повернемось спочатку до означення, що таке лог, логарифм. Логарифмом числа а за основою b називають такий показник степеня х, до якого треба піднести основу для того, щоб отримати число. Так ось, саме означенням логарифма ми і будемо користатися за допомогою Google Play калькулятора логарифм калькулятор, калькулятор логарифмів. Відкриваючи логарифмічний калькулятор, який ви скачали з магазину, що ми бачимо перед собою? Ми бачимо number, base і result. Так ось, нас цікаве заповнення такої графи. Що таке number? Number – це буковка B.
Повертаючись до означення, це буковка B, яку нам треба порахувати. Ну, наприклад, number B, це буде дев'яточка, якщо треба порахувати, ось такий приклад. Далі base. Що таке base? Base – це основа логарифма, це буквочка А. Наша буквочка А – це трієчка. І результат я порахую. Result – це X. Дивіться, що я роблю? Я рахую ось цей приклад. Мені треба порахувати логарифм дев'яти за основою три. Number, number у мене дев'ять. Base. Base – це трічка. І мені треба порахувати результат. Calculate – це два. Тобто ось тут я пишу це два. Що це означає? Що піднесши три до другої степені, я отримаю дев'ять. Все, використали означення. І йдемо далі. Наприклад, як обчислити ел джі. Дивіться, перший приклад ел джі вісім плюс ел джі сто двадцять п'ять. Як записати? Основа десяткового логарифма – це число десять. Я розписала для вас, але традиційно цього не пишуть. Тому, що ми робимо? Замість номера ми ставимо вісім. вісім. Замість бази основа я ставлю десять. Calculate. Е, приблизно пишу, що це нуль дев'ять дорівнює нуль дев'ять плюс. І логарифм десять сто двадцять п'ять те саме. Змінюю сто двадцять п'ять, основа залишаю десять. Calculate. два нуль дев'ять, ну хай буде два і один, округлюючи плюс два і один. І ось, що в мене виходить? два і один плюс нуль дев'ять у мене виходить три. Тобто оцей весь приклад порахований у сумі виходить трієчка. Тепер далі, наступний приклад. Логарифм, основа у нас десять, число одна тисячна. Я його переписую у ось такому вигляді. Написала основу десять, написала собі число, поділила чисельник на знаменник. Що виходить? Замість номера підставляю одну тисячну, нуль, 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 один пишу. І замість бази десятка, calculate мінус три. І ось тут дорівнює мінус три. Все. Це означає, що десять треба піднести в мінус третю степінь для того, щоб отримати нуль цілих одну тисячну. Все. Ось мої результати. Я сподіваюсь, у вас все вийде.